Сиру і варену моркву настійно рекомендується вживати в їжу при гіпо і авітамінозі, адже в ній міститься величезна кількість необхідних організму вітамінів і мінералів. Але чи відомо вам, які вітаміни в моркві є і який вплив вони мають на наше здоров'я? Повний список, які вітаміни містить морква, швидше за все вам з дитинства відомо лише про те, що морква містить вітамін А, необхідний для росту маленьких дітей і для поліпшення зору дорослих. Пора істотно розширити свої знання і розібратися, чим ще корисний цей чудовий коренеплід. Для прикладу візьмемо поширену жовту моркву і детально розглянемо її хімічний склад. Калорійність 100 коренеплоду дорівнює 33 калорій, жирів 0,1, білків 1,3, вуглеводів 7,2, харчових волокон 0,8. Вміст вітамінів у моркві з розрахунку на 100 продукту і відсоток від добової норми: вітамін А 183 3 м, 24 від норми, бета-каротин 1,1 м, Д2 від норми, вітамін В1 0,1 м, 6,7 від норми, вітамін В2 0,2 м, 1,1 від норми, вітамін В5 0,3 м, 6 від норми, вітамін В6 0,1 м, 5 від норми, вітамін В9 9 м, 2,3 від норми, вітамін С 5 м, 5,6 від норми, вітамін Е 0,6 м, 4 від норми, вітамін 0,6 м, 0,1 від норми, вітамін Р 1,2 м, 6,1 від норми, вітамін до 13,2 м, 1,1 від норми. Крім того, в моркві високий вміст кобальту 2,0 від норми, молібдену 2,8,6, бору 1,0, марганцю 1,0 К, калію 9,4, магнію 9, міді 8, заліза 7,8, фосфору 7,5, хрому 6, натрію 5 і багатьох інших важливих мінеральних речовин і мікроелементів. Чим корисні вітаміни в моркві? Вітамін А. У кого б ви не запитали, які вітаміни знаходяться в моркві, вам обов'язково назвуть вітамін А. Яку ж користь приносить цей вітамін, крім позитивного впливу на зір і на процеси росту у дітей? Недарма вітамін А називається вітаміном краси, адже він зміцнює волосся і нігті, захищає від зморшок, надає шкірі рівний відтінок і здоровий вигляд. До того ж, вітамін А вберігає організм від різних інфекцій. Вітаміни групи В. Якщо ви хочете позбутися від депресії і дратівливості, їжте моркву. Вітаміни групи В відповідають за правильне функціонування нервової системи, рятуючи вас від безсоння, мігрені, швидкої стомлюваності, а від нестачі вітаміну В2 може з'явитися лупа і тріщинки в куточках рота. До цієї ж групи належить вітамін Р, відомий також як В3. Він знижує в крові рівень холестерину, захищає від тромбозів, діабету, серцево-судинних захворювань і гіпертонії. Входить до групи вітамінів і вітамін біотин або В7, Вітамін життєвої сили, енергії та оптимізму. Вітамін спрожність і еластичність судин, молодість шкіри забезпечує вітамін С, який дає організму здатність самостійно виробляти колаген, що відповідає за стан шкіри. Крім того, всім відомо, що вітамін С зміцнює захист організму, рятуючи від вірусних захворювань. Вітамін Е. Морква вітамінна дуже корисна молодим жінкам завдяки вмісту вітаміну Е, що відповідає за жіноче здоров'я і молодість. Цей вітамін також вважається найсильнішим антиоксидантом, що захищає організм від впливу канцерогенів. Вітамін Д. Ми розібралися, які вітаміни містяться в моркві і як вони впливають на здоров'я, але де ж той чудовий вітамін, заради якого діти їдять моркву в надії вирости? Велику роль у формуванні кісток грає вітамін Д, в моркві його досить. Цей вітамін корисний не тільки дітям, а й дорослим, які отримали переломи або схильним до остеопорозу, крім відновлення кісток. Вітамін Д зміцнює стінки судин, нормалізує роботу м'язів і шлунково-кишкового тракту, нейтралізує дію різних отрут, що надходять в організм. Як краще вживати моркву, свіжа терта морква і морквяний сік чудово очищають кров, виводять пісок і камені з нирок, чистять печінку, нормалізують обмін речовин і покращують травлення, діючи як м'яке проносне. Якщо ви будете з'їдати хоча б по одній морквині в день або випивати по склянці свіжого морквяного соку, ваше здоров'я помітно покращиться, а імунітет зміцніє. У міжсезоння додавайте в терту моркву трохи меду для зміцнення захисних сил організму, щоб каротин з моркви засвоювався організмом більш повноцінно. Потрібно змішувати терту моркву з жирами, зі сметаною або рослинним маслом. А ще краще вживати моркву у вареному вигляді, її корисні властивості від цього тільки зростуть. Тепер ви знаєте, які вітаміни в морквині є, чим вони корисні для нашого організму і наскільки важливо вживати цей солодкий соковитий коренеплід якомога частіше. Тільки не перестарайтеся, кілька склянок морквяного соку можуть викликати пожовтіння шкіри і мігрені, а людям з гастритом, виразкою шлунка, цукровим діабетом і захворюваннями печінки морквину рекомендується їсти тільки у вареному вигляді.